Антимонопольний комітет прагне стимулювати учасників карательних змов здавати своїх партнерів. Тих, хто першим повідомить про існування таємних домовленостей, у відомстві пропонують звільняти від відповідальності. А вона сьогодні становить немало 10% доходу підприємства від реалізації продукції. Щоб отримати таку амністію від АМКУ, потрібно виконати дві умови: повідомити про змову раніше, ніж вони, а також надати інформацію, яка матиме суттєве значення у справі.
Якщо він написав, наприклад, що це за картель, на якому ринку, які учасники, <clears throat> що роблять учасники картелю, як це впливає на ринок, чи призводить це, наприклад, ну, я як приклад, до збільшення цін, наприклад, да? <clears throat> Або якщо цей картель, наприклад, домовились, щоб витіснити інших.
Подібна практика вже існує за кордоном. Так, наприклад, у Японії до антимонопольного відомства із зізнаннями щороку приходять близько 150 компаній. До речі, українські посадовці вважають, що пропонують у цій справі найбільш демократичний підхід. Покаятись фірма може навіть на етапі розслідування, поки не будуть оголошені попередні висновки. Водночас, як за кордоном, це зробити можна лише до відкриття справи. Експерти кажуть, що в українських умовах це з одного боку правильний підхід, адже за нашої ментальності здавати своїх не прийнято. Відтак, зізнатися наші бізнесмени зможуть лише під реальною загрозою великого штрафу. З іншого боку, така норма створює умови для корупції.
Тобто той, хто захоче бути оцим виключенням від штрафних санкцій, той, хто захоче отримати помилування, той буде схильний, можливо, не тільки шляхом надання додаткової інформації, а й іншими шляхами добиватися цього помилування.
Фахівці вважають, що нововведення АМКУ навряд чи збільшить кількість розслідувань щодо монополістів. Однак вони можуть підвищити ефективність розслідувань вже відкритих справ. Юлія Шост, Максим Масленіков, Володимир Головець, «Закон і бизнес», UBR.